Як створити інтернет-магазин за десять хвилин без знань програмування? У цьому відео я покажу вам детальну інструкцію, як це можна зробити за допомогою сервіса Selio. І покажу, як створити такий сайт з повного нуля до заповнених товарів на ньому. Рано чи пізно багато підприємців стикаються з тим, що їм потрібно створити інтернет-магазин. Але виникає дуже велика проблема, оскільки вони не знають, як правильно це робити і які засоби для цього потрібно використати. І саме наш сервіс Selio допомагає без знань програмування буквально за один вечір створити самий простий інтернет-магазин, в якому є кошик товарів, можливість обрати категорії, можливість проводити оплати через картку, і це все робиться буквально за один вечір. В описі під цим відео ти знайдеш всі корисні посилання. Щоб зареєструватись, нам достатньо просто перейти на сайт і натиснути на кнопку «Створити магазин». Далі нам необхідно заповнити всі дані, щоб зареєструватися. Після реєстрації нас перекидає безпосередньо в самий кабінет. Давайте по ньому коротко пройдемося, і я поясню, що тут за що відповідає. В першу чергу у нас є перша панель, на якій показана кількість замовлень і період часу, за який ми можемо це дивитися. Оскільки магазин в мене щойно створений, тут немає ніякої інформації, але для вас тут буде повноцінна вибірка по покупкам, по замовленням за вибраний вами період часу. Наступне, що в нас є, це є меню, де є компанії, користувачі і клієнти компанії, тобто те, що зв'язано з замовленнями. Далі йде налаштування самого магазину, налаштування головної сторінки і загальні налаштування. Також у вас є можливість подивитися готове вже питання-відповідь і також зв'язатись з техпідтримкою. В процесі зйомки цього відео в мене виникло декілька питань до техпідтримки, і я був задоволений тим, що мені доволі швидко дали відповідь на мої питання. Тому, якщо у вас виникнуть якісь технічні проблеми, ви можете без питань писати, вам швидко дадуть відповідь. Давайте тепер пройдемося по самому функціоналу. Якщо у нас є магазин, ми можемо створювати категорії товарів, додавати товари, бренди і додавати туди всю необхідну інформацію. Якщо у нас йде головна сторінка, ми можемо її також програмувати, додаючи банери, сторінки, новини і так далі. Тобто все, що буде зображено на головній сторінці, програмується конкретно в цьому блоці. Тобто ви можете буквально за п'ять хвилин все налаштувати. Далі в нас йдуть налаштування магазину. Тут ми можемо вказати імейли, номери і так далі. Також у нас є мовні налаштування. Ви можете вибрати, на скількох мовах у вас будуть товари і сайт. Тобто можна лишити українську, англійську і без питань користуватися. Я для прикладу, для наглядності зробив тільки українську, щоб показати вам, як буде сайт виглядати саме на цій мові. Також можна налаштувати сторінку оформлення замовлення і вибрати поля, які нам будуть показуватись. Це також можна зробити. Також ми можемо налаштувати дизайн нашого сайту. Тут можна вибрати кольори, підібрати кольорову гамму і без проблем зробити так, як нам подобається. Враховуючи, що ніяких знань програмування і коду нам не потрібно, Ці зміни можна зробити доволі швидко і, грубо кажучи, не запарюватись. Ще один з плюсів, про який варто поговорити, те, що платформа повністю закриває на собі технічну сторону. Це означає, що вам не потрібно розібратися самостійно з кодом, з хостингом, з доменом, ес ес ел-сертифікатами, все налаштовувати, проводити платіжні шлюзи, інтеграції. Все це сервіс selio бере на себе сам. Ваше найбільше завдання, по суті, це просто зробити сайт, додати товарні позиції і налаштувати його для прийому платежів. Тепер наше завдання – це додати перший товар на наш сайт. Для цього треба спочатку зробити категорію товарів. Нам треба перейти в розділ «Магазин» та натиснути на «Створити категорію». Перше і дуже важливо, нам треба додати картинку нашої категорії, задати їй назву та дати короткий опис. Після цього нам треба натиснути «Створити категорію» і наша категорія буде додана. Також за нею буде доступне посилання, по якому можна буде бачити всі наші товари. Після того, як ми додали нашу першу категорію, давайте в неї додамо товар. Для цього треба перейти в розділ «Товари» та натиснути кнопку «Створити товар». Обов'язково нам треба вказати артикул, ціну, категорію, в яку ми додаємо, заголовок, короткий опис, для того, щоб наш потенційний покупець міг зрозуміти, що це за товар. Ну і, звичайно, нам треба додати зображення. Давайте почнемо з нього. Я додав фотографію, артикул, ціну, вибрав категорію і також додав описи. Після цього я натискаю «Створити товар». Все, він у нас додався і він доступний за ось цим посиланням. Коли я на нього натисну, ось наше взуття буде ось тут. Також воно буде доступне на сайті в розділі наших категорій. Тобто таким чином ми можемо додавати будь-які товари, основне мати фотографію, артикул і створювати відповідні категорії. Якщо у вас є складності з вибором дизайну, завдяки сервісу selio ви можете використати дуже гнучкі налаштування вашого інтернет-магазину. Також можна створювати окремі блоки на головній сторінці, наприклад, як блок знижок, або блок з новинами, або новими пропозиціями, що дуже вигідно і інформативно для ваших потенційних покупців. Давайте також налаштуємо головну сторінку нашого інтернет-магазину. Для цього треба перейти в розділ «Головна сторінка» і вибрати розділ «Банери». Тут ми можемо додати банер рекламний, який буде показуватися першочергово. Для цього натискаємо кнопку «Створити банер», завантажуємо наше зображення банера. Майте на увазі, що має бути ось такого розміру ваш банер, і також має бути адаптований під мобільні пристрої. Ми додали ось таку картинку, і також можна додати посилання на певний товар. Тобто, якщо це товар акційний, ми можемо спокійно додати його посилання, і при переході на сайт можна зразу перейти туди. І також задаємо назву нашому банеру і натискаємо кнопочку «Створити банер». Все, наш банер створений, і тепер, якщо перейти на наш головний сайт, нам він буде відображатись саме таким чином. Тобто таким чином ми можемо кастомізовувати нашу головну сторінку. Також ми можемо додати конкретну сторінку сайту, якщо це необхідно. Треба перейти в розділ «Сторінки», створити сторінку.
Вибрати тип сторінки, який в неї буде зміст, і також її задати. Давайте зробимо це. Після того, як я зробив таку сторінку, вона доступна ось тут, в розділі «Про нас». Вона буде йти списком і показуватись також на головній сторінці. Ми можемо додавати новини обов'язково, наприклад, якщо в нас де якийсь розпродаж чи якась доповнення інформації, це також можна зробити. І, звичайно, що можна додати блок переваг, тобто коротко описати про вас. Тобто все це можна зробити безпосередньо тут і програмувати нашу головну сторінку. Якщо у вас проблема з прийомом платежів через картку, ви можете підключити такий сервіс, як Way for Pay. Це також робиться буквально за один вечір, і у вас є можливість отримувати платежі безпосередньо через картку. Давайте спробуємо ще зробити замовлення тестове і подивитись, як воно буде виглядати в нашій адмінпанелі. І також, як взагалі в цілому виглядає для клієнта процес замовлення. Для цього ми переходимо на наш товар, натискаємо кнопку «Купити». Далі повертаємося до оформлення замовлення. І після цього ми вже можемо оформити наше замовлення. Нам необхідно ввести дані, тобто ім'я, номер телефону, імейл, коментар, куди доставляти і підтвердити. Давайте я заповню тепер усі дані. Після цього, як я заповнив дані, ми можемо вибрати накладений платіж, підтвердити умови і підтвердити наше замовлення. Далі нам іде отака сторінка подяки після оформлення нашого замовлення. І давайте подивимося, що ж прийшло в нашу адмінпанель. Щоб подивитися, де наші замовлення, нам необхідно перейти в розділ «Замовлення». Як бачимо, в нас з'явилось наше перше замовлення. Ми можемо переглянути його деталі, тобто коли воно було зроблено, на яку суму, які дані нашого потенційного покупця, з яким ми можемо далі зв'язатись, уточнити, підтвердити замовлення і вже зробити, власне, безпосередньо саму відправку. Тобто, як бачите, робота тут доволі проста. Плюс ви можете підключити сі ар ем-систему, і ці всі дані будуть летіти прямо в вашу сі ар ем-ку. Також забув додати, що можна підключати сі ар ем-ку від ел пі сі ар ем. Зверху ви знайдете огляд цього сервісу. Безкоштовний тариф має дуже велику кількість функціоналу, я би сказав, не всі платні мають такий функціонал. Єдине обмеження – це на кількість товарів та на обмеження по кількості замовлень. Якщо ви платите середній тариф, то ви отримуєте більшу кількість товарів і ніяких обмежень. І так само, якщо у вас велика кількість товарів, які треба швидко підвантажувати, цей тариф також не буде дорогим. Тому майте на увазі, якщо ви хочете спробувати щось нове і створити повноцінний інтернет-магазин буквально з нуля за пару хвилин. Якщо сервіс вам підійшов і ви розумієте, що його функціоналу вам вистачить, будь ласка, переходьте в опис під цим відео і знайдете посилання на цей сервіс. Якщо вам це було цікаво, будь ласка, ставте вподобайку та пишіть ваші коментарі. І якщо вас цікавлять ще відео, зараз випливе підказка, де ви побачите ще ролики, які можна подивитися.